На мою думку, сприяти Міндічу у втечі за кордон директор НАБУ міг лише за вказівкою Зеленського або Єрмака. Сподіваюся, що директор НАБУ Кривонос проведе внутрішнє розслідування і встановить, хто попередив Міндіча про обшуки і його затримання, що дало йому можливість вчасно втекти, а також вияснить, на якому транспорті Міндіч виїхав за кордон і чи супроводжували його працівники СБУ для страховки безпечної втечі з України. Журналісти провели вже велику роботу для з'ясування цього питання. Не повинно не бути відповіді на запитання, які дають журналісти чи які дає суспільство, в тому числі які поставлені мною. Показово, що керівництво НАБУ, включно з Кривоносом, цього разу довго мовчало, як риба. Прес-конференції не проводило і офіційних заяв не робило. Не було і спільних брифінгів з керівником САП. На мою думку, довге мовчання директора НАБУ Семена Кривоноса.